Вітаю всіх, друзі! Дуже радий, що ви зі мною. Сьогодні я постараюсь зробити відео українською мовою. Я дуже гарно розумію цю мову, але так як я жив, де здебільш розмовляють російською мовою, то мені не так легко підбирати деякі речення, словосполучення, щоб розмовляти українською мовою. Але я спроможуся на це. І так, поїхали! В рубриці «Просто про Біблію» сьогодні хочу затронути питання, як з'явилося життя. Це було результатом еволюції чи все ж таки створіння? Коли між цими поняттями вибираєш, то деякі вважають, що люди з науковим складом розуму, вони би вибрали варіант еволюції. А ось уже віруючі люди – варіант створення. Но це не завжди так. І ми попробуємо у цьому разом розібратись. Як взяти по суті, то багато освічених людей і, зокрема, чимало науковців, вони піддають сумніву достовірність теорії еволюції. Наприклад, розгляньмо такого науковця, як Джерард. Це викладач ентомології. Коли він вчився у коледжу, то його навчили теорії еволюції, бо у всіх вищих закладах учать теорії еволюції, але видають її як факт. І ось що він каже. На екзаменах я давав такі відповіді, які задовольняли б викладачів. Насправді ж я думав по-іншому. Як ви гадаєте, чому навіть деяким науковцям важко повірити, що життя виникло завдяки еволюції? Щоб зрозуміти це, Ми з вами розглянемо два питання, які бентежать розуми багатьох вчених. Перше питання. Як зародилося життя? І друге питання. Як з'явились живі організми? І так, перше питання. Як зародилося життя? Дехто каже, що життя з'явилося випадково з неживої матерії. Чому декого не влаштовує така відповідь? Як ви гадаєте? Сьогодні науковці знають про хімічний склад та молекулярну будову живих організмів набагато більше, ніж будь-коли раніше. І проте вони досі не можуть дати точного визначення, що таке життя. Між живою матерією і навіть найпростішою живою клітиною лежить глибочена прірва. Вчені можуть лише припускати, які умови були на Землі мільярди років тому. А мільярди років тому можна нагадати що завгодно. Вони мають різні погляди щодо того, де виникло життя. Одні, наприклад, вважають, що воно зародилося всередині вулкана. Інші кажуть, що під океанським дном. Крім того, є ще така теорія, що елементи, необхідні для виникнення життя, сформувалися десь там у космосі, а потім були занесені на Землю з метеоритами. Теорій, як бачимо, багато. Зауважте, теорій, не доказів. Але не та, не та, не ця остання теорія про космос не дає відповіді на яке запитання? Як життя виникло? Вона лише змушує шукати відповідь де? Не на Землі, а переносить нас у космос. Ось іще, які теорії висувають вчені. Теорія про те, що в минулому могли існувати молекули, з яких утворився відомий нам генетичний матеріал. Вважають, що ці молекули виникли випадково з неживої матерії і були здатні до самовідтворення.
Проте, чого не мають вчені? Вони не мають доказів, що такі молекули насправді існували, а також не можуть створити їх у лабораторних умовах. Зауважте, вони їх не можуть створити у лабораторних умовах. Для життєдіяльності клітині що потрібно? Потрібні білкові молекули. Типова молекула білка складається з сотень амінокислот, які з'єднуються між собою у певній послідовності. І крім того, щоб виконати свої функції, молекула білка має бути згорнена у вигляді тримірної структури. Дехто з науковців робить висновок, що ймовірність спонтанного формування бодай однієї білкової молекули є вкрай малою. Наприклад, фізик Пол Дейвіс висказав таке мислення. Оскільки для функціонування клітини потрібні тисячі різних білків, то нерозумно припускати, що всі вони виникли випадково. Дивіться, розумні вчені роблять нерозумні припускання. І цей вчений це каже, що нерозумно припускати, що всі вони виникли випадково. Який ми можемо висновок зробити із того, про що ми розмовляли вище? Після десятиріч досліджень, проведених практично в усіх галузях науки, незмінним залишається той факт, що життя може постати лише з життя, яке вже існує. Тепер з вами перейдемо до другого питання. Друге питання – як з'явились живі організми? Дехто каже, різні живі істоти, зокрема і ми з вами, люди, з'явились внаслідок поступового розвитку першого живого організму. Цей процес відбувався шляхом випадкових мутацій і природнього добору. Ви з такими висновками згодні? А дехто не згоден. Декого не влаштовує така відповідь. Чому?
Одні клітини складніші, ніж інші. Як простіші клітини могли розвинутися у більш складні? Як ви гадаєте? Одна енциклопедія називає це питання другою після зародження життя найбільшою загадкою еволюції. Британіка онлайн енциклопедія. Там це записано. Що виявили науковці? Всередині клітини складні молекулярні машини, які складаються з молекул білків. Ці машини взаємодіють між собою задля виконання непростих завдань. Серед таких завдань транспортування і переробка поживних речовин в енергію, відновлення пошкоджених частин клітини, а також передача повідомлень в її межах. Хіба могли б випадкові мутації і природній добір призвести до того, щоб утворилися і злагоджено взаємодіяли між собою такі складні машини? Багатьом це видається неймовірним. А як ви гадаєте? Кожна людина і кожна тварина розвивається з однієї заплідненої яйцеклітки. Клітини зародка діляться згодом і диференціюються, набуваючи різних форм і функцій для того, щоб утворити різні частини тіла. І знаєте, чого не може пояснити теорія еволюції? Теорія еволюції не може пояснити, звідки кожна клітина знає, якою їй стати і яке місце в організмі зайняти. Сьогодні вчені усвідомлюють, що для перетворення однієї категорії тварин в іншу необхідно, аби у клітині відбулися зміни на молекулярному рівні. Науковці не можуть продемонструвати, як еволюційним шляхом могла утворитися бодай найпростіша клітина. То хіба розсудливо вважати, що випадкові мутації і природній добір могли спричинити появу такого різноманіття тварин на нашій планеті?
Говорячи про будову тварин, професор Майкл Біхі зауважив, що хоча дослідження виявили її неймовірну складність, вони ані трохи не допомагають зрозуміти, як такі складні організми могли виникнути завдяки некерованим процесам без втручання розуму. А що можна сказати про людину? Людині притаманні свідомість і самоусвідомлення. Вона наділена здатністю мислити і щось обмірковувати, відрізняти добро від зла, а також виявляти такі риси, наприклад, як щедрість і саможертовність. Як ви гадаєте, випадковими мутаціями та природним добором можливо пояснити навіть в людей таких унікальних рис? Що ви про це думаєте? Пишіть у своїх коментарях та будемо обговорювати. Тільки прошу писати розумні коментарі. І так, ми з вами змогли розглянути питання, як з'явилося життя і як з'явилися живі організми. Бачимо, що у вчених, розумних людей нема на це відповіді. І вони, не кажу за всіх, но більшість і вчать теорії еволюції як факту, і самі роблять нерозумні виводи. І в них тільки, тільки теорії, теорії і теорії. Але навіть деякі вчені, об'єктивно розглядаючи ці матеріали, кажуть, що вони з цим не згодні. Тому давайте з вами завершимо деякими питаннями, наприклад, а чому вчить Біблія в деяких питаннях стосовно того, що ми з вами обговорювали? Псалом 36, 9 вірш. Дивіться, що говорить Біблія. У тебе, тобто у Бога, джерело життя. Завдяки твоєму світлу ми бачимо світло. Про що ця думка? Живе походить тільки від живого. У Бога це джерело життя.
Буття, перший розділ, 11 вірш, 12 вірш, 21, 24, 25. Ви зможете подивитися, про що там йдеться мова. Але ми з вами зробимо висновок, що Бог створив рослини і тварини за їхніми родами. І Біблія не визначає чітких меж цих родів. Тож всередині кожного роду можлива певна міра варіацій. І Біблія цього не заперечує. Також, що Біблія каже про людей? Що Бог створив людей здатними виявляти ті ж моральні риси, які властиві Богові, які має Він сам. От якраз у цьому Біблія і каже, що ми схожі на Бога. Не буквально, бо ми фізичні істоти чи створіння, а Бог духовна особистість. У нас різна форма життя і різні тіла, але, як каже Буття 1:26, що Бог сказав: створімо людину на наш образ, на нашу подобу. От якраз ми схожі на Бога у тому, що виявляємо моральні риси і властивості, які є в нього. І ще одне. Чи вам відомо, що Біблія науки не відкидає? Навпаки, вона заохочує досліджувати навколишній світ. Дивіться, що написано в Ісаї в 40 розділі, в 27 вірші. Біблія заохочує: підведіть очі до неба і подивіться, хто створив усе це. Той, хто виводить військо зірок, пораховуючи їх, він кожному з них кличе на ім'я. Завдяки його безмежній могутності і грізній силі, вони, кожна, жодна з них не загубиться. Бачимо, що з цього уривку видно, що Біблія заохочує досліджувати навколишній світ. І хоча Біблія не є науковим посібником, вона узгоджується з науковими фактами. І в мене є відео про те, противоречит ли Біблія науке.
Якщо, то отут десь буде силочка, як у вас ці силочки не виключені, то зможете подивитись. Наприклад, Біблія не підтримує ідей креаціонізму. Вона не стверджує, що Земля була створена за 6 буквальних днів тривалості 24 години. Вжите в біблійній книзі буття слово «день», воно стосується досить довгих періодів часу. І так наше обговорення цієї теми підійшло до свого завершувального кінця. Дякую вам, що були зі мною. І дивіться, як розглядати ці питання, скажу по-русски, непредвзято, то тоді все геніальне стає просто. Тому будьте непредубежденными людьми і розглядайте об'єктивно, наскільки можливо, усі питання. Ще раз дякую вам, підписуйтесь на канал, давайте свої коментарі, ставте лайки. Ну і до побачення вам!